М-м. Вам теж це набридло? М, а рішення є. Геніальний винахід від Tefal – це посуд Ingenio зі знімною ручкою. Завдяки цьому ви можете зберігати сковорідки дуже компактно. Це дозволяє економити до п'ятдесяти відсотків місця. Ручку Ingenio легко можна зняти і прикріпити. І, відповідно, в одній сковороді можна смажити, запікати в духовці та подавати на стіл. І навіть зберігати в холодильнику. Знімна ручка Ingenio – це результат двадцятирічних досліджень і тестувань науковців Tefal. По-перше, вона зроблена з бакеліту. Це надійний теплоізоляційний матеріал, з якого виготовляють навіть гальмівні колодки вагонів метрополітену. Гарантія Tefal на неї десять років. По-друге, ручка кріпиться за допомогою запатентованої технології потрійної фіксації і витримує до десяти кілограмів. І третє. Всі, кого дратує миття сковорідки руками, прийшов ваш щасливий час. Завдяки тому, що ручка знімається, посуд Ingenio зручно мити в посудомийній машині. Але важливо, саму ручку в посудомийку не можна. Бережіть її, мийте руками, щоб прослужила вам довше. Без проблем. Таку круту ручку я й сама помию. Посуд Ingenio від Tefal можна придбати в різних комплектаціях. Якщо вас цікавить щось незвичне, цікаве та еко-френдлі, раджу набір Ingenio Renew. Він складається з трьох предметів: дві сковороди двадцять чотири та двадцять вісім сантиметрів і одна знімна ручка. Цей посуд виготовлений із переробленого алюмінію, покритий ексклюзивною розробкою Tefal керамічним антипригарним покриттям Інокерам. Воно як ковзанка. Продукти не прилипають, навіть якщо ви готуєте з мінімальною кількістю олії. Дуже корисно для фігури і для ваших ручок, бо з таким покриттям сковорода відмиється за кілька секунд. А ще Ingenio Renew – це еко-серія. Як я вже казала, посуд має основу з переробленого алюмінію. І упаковка теж на дев'яносто відсотків складається з переробленого картону. Ingenio від Tefal. Мінімум місця, максимум можливостей.